Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Вашій увазі. Е, одразу перейдемо до запитань. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. У кого перше запитання?
Будь ласка, прокоментуйте події матчу і вашу оцінку гри команди. Дякую.
Доброго вечора. На мою думку, результат не відображає перебіг подій на сьогоднішньому полі. Ми мали чудові нагоди для того, щоб забити і не один м'яч. Але, на жаль, нам цього сьогодні не вдалося.
Наступне запитання Назар Шмигіль, Динамо ТВ.
Загалом е, перший і другий тайм суттєво відрізнялись між собою, так і навіть в плані погоди. От першому лило дощ, в другому вже перестало, і швидкі атаки почали вдаватись. І знову загроза з кутових, вона виникнула там, е, Попов влучив стійку. От наскільки це десь спрацювало чи не спрацювало, от саме заготовки домашні?
Я не можу відповісти на це питання. Я не знаю, чи працювало, чи це не спрацювало це. Звідки я можу вам сказати стосовно погоди і ще інше. Були моменти, були в першому таймі ще при рахунку нуль нуль. У нас було два досить непоганих шанси для того, щоб забити гол. В другому таймі у нас були можливості. Знов прикра помилка при тому моменті, коли нам пенальті поставили. А фол на Ярмоленку стовідсотковий, я не знаю, куди дивився рефері. ВАР не може це передивлятися, тому що це не було в штрафному майданчику.
Наступне запитання, будь ласка. Якщо запитань нема, тоді усім дякуємо. Хорошого вечора.
Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!